Доброго дня, шановні. Емоції вже маленько прийшли, але, як кажуть, недовго музика грала, недовго фраєр танцював. Три тижні. Любо, любові на кожен день. Бачите, яка краса? Дуже гарна. Це два кольори, це подарунок на день народження. Три тижні у моїй оранжереї. Отака краса. І я все чекала, думаю, ну ще трошки. Ще трошечки, ну побудьте ще трошечки, я вас пересаджу у чотири різних горшечки, щоб можна було любуватися, більший дохід був для них. Дивіться, яка краса. Ну, ви знаєте, що не витримали вони, не дочекали, ну ще буквально з тиждень би, ще, ще з тиждень, бо дивіться, бачите, ось зараз покажу. Ось, бачите? Оце з цього кущика, навіть я відео коротеньке таке зняла, під, як кажуть, під враженням. Не було навіть, було вражено, що не можна було, як це так? Чому? Бачите? Ну, я весь час, це вона не засохла, я весь час, шановні, пальчиком сюди чіпала, думаю, ну ще трошки, волога, волога, я не заливала корінці. Але бачу, ось туди подивилася теж, ось отут, а ну, може, покаже? А ну, де, не там показую. А ось, ось тут, бачите, теж чорненьке. Теж оці жовтенької, якось з однієї сторони. Хоча я її, ну як, провітрювала. Температура у нас гарна тут, не буває сильно жарко і не буває холодно. Завжди десь до двадцяти градусів тепла і освітлення гарне, бо бачите, вона нічим. Але, напевно, загнивання, тому що при продажах, напевно, вони їх сильно заливають. А може ще там є, ну, не, ні, це один ящик. Залито так, що, напевно, чи це піддон там, я не розумію, яка система посадки, але букет дуже гарний. Ну, зараз буду займатися, як кажуть, наскільки я зможу. Я подивилася зараз уже трошечки часу, що можна з цих гілочок, це клубнєва бегонія, з оцих гілочок взяти живці. Ну, візьму живці, шкода так просто викидати, подивлюся. Це вперше, я бегонію навіть вічно цвітучу не вирощувала. А це такі гарні квіти, прямо я вперше їх тут побачила.
Ну, не було можливості там любуватися раніше квітами. А це то була в захваті. Бачите, які, як, як троянди. Дуже гарні. Ой, ну, прямо досада. Це ж я трошечки зробила парничок і збираю деякі такі рослини, які можна винести в парничок. Ну і думаю, так от сіла з сестрою, говорила. Думаю, дай я ще раз помацаю їх, подивлюсь всередину, як там вони. І прямо мені в руках. Вони такі трошечки якби прив'ялі були. Я туди руку засунула, а вона мені прямо відвалилася, бачите, гілочка. І я зразу під враженням відео. Поради, поради, шановні, поради, як воно буде, що воно буде. Ну, вже буду дивитися вечором більш докладніше, але зараз буду оцю, що поламалася, треба буде все-таки ділити їх, напевно. Є у мене горшки такі великі, ну то поділю, аби далі не гнили. А там уже буде теплиця, буде більше часу, напевно, то я буду більш доглядати їх, а то так палець тикнула, та вологенькі, вологенькі. Я знаю, бегонії люблять полив, але я їх ні разу не полила, тому що доторкнулася гарно, доторкнулась гарно, не, не сухо. А вони, напевно, так їх полили, що пів горшка. Зараз буду бачити, що то за горшок, і потім поділюся з вами. Так що все, душа на місці, буду працювати. Бувайте здорові, всього вам найкращого.